Ще 26 числа цю справу було зареєстровано в реєстрі досудових розслідувань, і Андрій нібито проходить в цій справі свідком. 11 числа його запросили на те, що він дав свідчення, і в той же ж момент він вже був перекваліфікований з якості свідка в підозрюваного. Через декілька днів стається ще одна подія, коли його викликають в Пустомити, а в цей і було призначено, що справу веде райвідділок в Пустомитах, плюс здійснює нагляд прокурор, процесуальний прокурор також з Пустомит. Потім цю справу було передано в обласну прокуратуру і передано під відомство обласного управління міліції Львівщини. Йому приймають рішення, слідчі приймає рішення, щоб вжити обмежуючий засіб, тобто заборона виїзду за територію міста Львова. Цим питанням все завершується. Після того ми яскраво чули, я думаю, ви також неодноразово чули, що і на національному рівні, на обласному рівні, на місцевому рівні від правоохоронних органів, що переслідувати активістів Євромайдану ніхто не буде. Насправді була тишина після цього моменту, але обмеження на виїзд, воно було і воно досі діяло. Всі публічно говорили, що не має бути ніяких санкцій. Що стається далі? 6 січня всі ми галичани маємо дідусів, бабусь. Андрій навіть не може виїхати фізично за територію Львова, тому що в нього є бабця, в нього є дідусь, він навіть відпустку фізично не може взяти. Він пише клопотання, щоб дозволили йому виїхати за межі Львова. І що на відповідь з цього клопотання приходить? Те, що 8 січня його викликають на допит, дають йому відповідь наступну, що через великий обсяг робіт, які потрібно зробити в даному слідчій справі, його не можуть впустити, тому його замість, щоб дозволити виїзд за межі Львова, викликають на допит. Він приходить на даний допит. Але крім нього, зі свідків, які з'явилися на місці події, і це правоохоронні органи, вище керівництво правоохоронних органів Львівщини, не з'являється ніхто. Тобто виходить парадоксальна ситуація, що правоохоронні органи запрошують його, кажуть, що дуже великий обсяг робіт, які потрібно зробити, запрошують його, він приходить, а самі правоохоронні органи, які також мають давати свідчення, не приходять. Сьогодні, в даний момент, коли ми з вами спілкуємося, Андрій також перебуває на допиті. Я не знаю, чи хтось з правоохоронних органів знову прийде, не прийде, це невідомо. Питання є в тому, що цю справу, вона не те, що не має свого завершення, вона зараз набуває ще більшого ажіотажу.